67-річна Тетяна переїхала у Троянівку із Костянтинівки. Рік тому через хворобу помер чоловік, розказує пенсіонерка. Нещодавно втратила і квартиру.
Квартира була на третьому поверсі, повністю розбомбила. Я ледь-ледь спаслася. Ми не чекали зовсім такого і прийому, і условій таких.
84-річна Валентина з Добропілля вирішила виїздити після того, як залишилася одна у своєму під'їзді.
И не жалею я, что мы сюда приехали. Отношения дуже хорошие. Все у нас есть, все тепло, тихо, спокойно. Одели нас, обули нас. Вот я как приехала, то мне сразу курточку такую хорошую дали. На ноги вот эти вот ботиночки.
У Троянівському старостинському окрузі 1982 жителі, серед них 36 переселенців, розповідає староста села Віталій Базюк. Місце тимчасового перебування для внутрішньо переміщених українців облаштували на території місцевої школи.
Приміщення колишнього інтернату, де знаходилися учні, які приїжджали з навколишніх сіл. Вони тут проживали. Зробили ремонт. На першому поверсі знаходиться всього дві жилих кімнати, а на другому поверсі вісім жилих кімнат.
У гуртожитку зараз проживає 15 переселенців – люди з інвалідністю, пенсіонери та діти. Надія евакуювалася із Красного Лимана разом із донькою та внуком. Умови у тимчасовому житлі, говорить, влаштовують.
Всі повиїжджали вже. І навіть ось 14-го передали, що і почта закрилася. Дрони літають ночі, днем. Війна, коротше. Б'ють, звісно. Здорово добивають містечко.
Самі прибирають, самі миють, навіть чоловіки, і сходи, і все. А люди допомогли, картошки принесли, ну, овочі.
Місце тимчасового перебування облаштували за підтримки гуманітарного фонду для України. Оновлений гуртожиток розрахований на 53 людини, розповідає координаторка благодійного фонду «Рокада» Людмила Висоцька-Степанюк.
Косметичний ремонт, облаштування санвузлів включало в себе повністю всю сантехніку, нові унітази, мийки, доставлена також техніка, це і холодильники, пральні машини, сушильні машини. Це центр села, поруч школа, поруч садочок, поруч амбулаторія, магазини, тобто саме необхідне все є.
На ремонт та облаштування гуртожитку загалом витратили понад 4 мільйони гривень, каже Людмила Висоцька-Степанюк. Усього на Волині є орієнтовно 20 місць тимчасового перебування для переселенців. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.